Це вболівальники «Динамо Київ». Сьогодні пропонуємо вам останні новини про команду напередодні наступного матчу зі Львовом. Перед командою, яка займає четверте місце в українській прем'єр-лізі, постало непросте завдання після двох поразок у трьох останніх турах, оскільки двоє досвідчених голкіперів Георгій Бущан і Денис Бойко ще не відновлювалися після травм. «Динамо» зіткнулося з серйозною проблемою в захисті. Крім того, наразі в стартовому складі молоді гравці Костянтин Вівчаренко та Максим Дячук, які могли б уособлювати стабільність оборони. Ще однією проблемою є відсутність найкращого бомбардира команди Віталія Буяльського, який відбуває дискваліфікацію за виключення після останньої гри проти Дніпра один. Проте «Динамо» залишається «Динамо», і гравці, безумовно, боротимуться лише за перемогу. Вболівальники київського клубу впевнені у перемозі, адже у чотирнадцятьох матчах зі Львовом динамівці додали одинадцять перемог, львів'яни здобули дві перемоги і лише один матч завершився внічию. Протистояння зі Львовом буде складним, але «Динамо» буде фаворитом. Сподіваюся, команда переможе з мінімальним рахунком один два. Хто з гравців київського «Динамо», на вашу думку, буде важливішим для команди в матчі зі Львовом?